Друзі, всім привіт! Зараз поговоримо про вчорашнє інтерв'ю Макрона і про атаку фейків після цього, як розрізняти фейк і правду, але дійсно, наскільки змінилася Франція і чи варто нам прямо зараз очікувати іноземні війська на нашій території. Зараз буде важливе відео, не забудьте підписатися на канал, лайк, шер, коментар, підписка, тисніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. І не забувайте, що ми продовжуємо збір на дрони для сил спеціальних операцій. Хто в змозі, долучайтеся. І так, вчора президент Макрон дав інтерв'ю двом провідним французьким телеканалам вечірнє, і це стало таким, ну, джерелом багатьох дуже важливих заяв, але в Україні це також стало джерелом цілої атаки фейків, яка відбулася. І зараз розкажу вам, як не потрапляти на гачок різноманітних фейків. Давайте, по-перше, все-таки про те, що реально сказав Макрон. А зробив він дуже потужні і насправді серйозні заяви. Наприклад, він сказав, що Росія ніколи не має перемогти. Тобто, оце сказав, Росія не має перемогти Україну. Чітко, жорстко. Да, ми хочемо, щоб далі вже прозвучало наступного разу Україна має перемогти Росію. Думаю, що цей день ще прийде, але поки це дуже круто, що він абсолютно дуже жорстко це сказав. Послухайте.
Что происходит в Украине? Война, которая имеет решающее значение для нашей Европы и для Франции. Надеюсь, мы вернемся к этой теме, потому что это важно. И поэтому я решил, потому что после 2 лет войны, к тому же, я хочу попытаться напомнить, чтобы мы систематически делали то, что говорили, что не будем делать. Это также ставит под вопрос очень окончательные высказывания, иногда делаемые некоторыми людьми по всей Европе. 2 года назад мы говорили: никогда не увидим танков. 2 года назад мы говорили: никогда не отправим ракеты средней дальности. Но мы это сделали. Говорили никогда. Не отправим самолеты. Некоторые уже это делают. И у нас есть... Мы установили слишком много ограничений, если можно так выразиться, в нашем лексиконе. Мы не находимся в состоянии эскалации, мы не воюем с Россией. Просто нужно быть ясным. Мы не должны позволять России побеждать.
Макрон далі говорить, не може бути безпеки Європи і Франції без відновлення територіальної цілісності, суверенітету України в міжнародно визнаних кордонах. Його перепитують з Кримом, він каже, звичайно, з Кримом. Крим – це Україна. Без цього не буде миру, без миру не буде безпеки. Сталого миру мається на увазі. Ну, дуже, ну, merci beaucoup, monsieur le président Macron. Ну, це реально круто, шапо. Він молодець, нічого інакше не скажеш. До речі, провідний французький телеканал BFM TV після його цього звернення зробив спеціальний розбір цього інтерв'ю, і мене запросили включитися з України. Я коментував це. Це реально круто. І я сказав браво.
Браво президенту Макрону, тому що ну інакше не скажеш. Він дуже серйозно говорить: дивіться, годі придумувати собі всякі в голові значить, обмеження. Він говорить, спочатку ми казали, ніколи не дамо танки, танки є, ніколи не дамо ракети, ракети є. Каже, не треба придумувати, нема обмежень в підтримці України. От так, нема обмежень в підтримці України. І в нас всі варіанти є на столі, і так він каже, я говорив і про можливість направлення контингенту. Далі він підкреслює, ми не збираємося атакувати Росію, але ми розглядаємо всі можливості. Це дуже важливо. Далі, друзі, його прямо питають, так що, Росія наш ворог? Він каже, Росія наш супротивник. Я питаю, в чому різниця? Він каже, в тому, що ми зараз з ними не в війні. Ви його питають, є ж гібридні атаки? Він каже, да, в гібридній війні так, але не в прямій війні. І тому, але ми підтримуємо Україну і будемо її підтримувати стільки, скільки треба. Ну, круті заяви. Насправді президент Макрон молодець. І, до речі, вчора це були ж дебати в Національній асамблеї щодо безпекової угоди з Україною. Це не була ратифікація, але Макрон вирішив підкріпитися парламентом. Це дуже правильно, його рішенням. І в парламенті, ну, впевнено, це рішення набрало необхідні голоси, проти проголосували крайньо ліві. І те, типу, не проти України, а вони, типу, пацифісти. І утрималися крайні праві, Ле Пен. Ну, зверніть увагу, навіть Ле Пен не голосувала проти, а в своєму виступі Ле Пен сказала, що Путін розв'язав війну тут от в Європі, і це все величезна біда і вбиває українців. Марін Ле Пен, друзі, це надзвичайно круто. Ну і не забуваємо, що ну, Макрон діючий президент, через 3 роки у Франції вибори. Марін Ле Пен поки що основний кандидат в президенти, найбільшим рейтингом. Це дуже важливо, що там системні зміни, мова не просто про Макрона. А Франція зрозуміла небезпеку з боку Росії. Зрозуміло, що якщо в США продовжиться, вибачте, той бардак, який зараз відбувається в Конгресі, і з їхніми поглядами на світ, чи вони вирішать іти в ізоляціонізм, тоді Франції треба буде брати лідерство в забезпеченні безпеки Європи і починає діяти відповідно. І це є дуже круто. Але я обіцяв вам розповісти про фейки. І я думаю, що ви їх, можливо, вже бачили вчора, сьогодні, значить, понеслися фейки. Не знаю, хто першим це зробив. І не знаю, чи то хтось намагався витягнути з промови Макрона, крутої промови, але в якій того, чого в ній не було, або це просто російська спецоперація для того, щоб знецінити. Знаєте, люди, що подумали, боже, Макрон, ну він не сказав прям таке, то це, значить, почали, що нема червоних ліній, в Україні будуть французькі війська, я президент, я так вирішив. Ну це абсурдний текст, такого взагалі не може прозвучати в цивілізованій країні. Ну, але от таке понеслось, подивіться, як це виглядало. До речі, це пробанкові телеграм-канали почали також це ганять, цю пургу.
Ну а далі з'явився вже такий прям, ну, знаєте, фейк-фейк. Начебто на сайті France 24, Франція 24, це дійсно є таке відоме медіа, але це абсолютно фейковий сайт. З'явилася новина, що начебто вже перший полк французький вирушив в Румунію, щоб далі розміститися в Одесі. Тут вони використали статтю Le Monde, це провідне французьке медіа, яке розповіло, як нам таке прямо як був вечір, вони розповідають, Макрон з бокалом віскі в руках. Значить, вони там святкували додання в пантеон національних героїв Франції нових героїв. І він розмірковував в такому вузькому колі, не для преси, про те, що цілком можливо, що доведеться відправляти хлопців в Одесу. Ну, тобто військових французьких в Одесу. Одеса – це найбільш французьке місто України, звичайно, і ми раді і готові тут вітати. Але, друзі, треба розуміти, є порядок ведення іноземних військ. І тільки за запитом України офіційним, тільки за рішенням Верховної Ради України можуть будь-які війська зайти і так далі. Так це не робиться. Ну, але те, що в нього це в голові, те, що він про це говорить, це дуже важливо. Те, що він говорить всі опції на столі, те, що він розуміє значущість Одеси для світу, це дуже-дуже важливо. Тому що якраз на Одесу дуже серйозно поклав око Путін, і ми з вами це знаємо. Але от йому Одеса. <laughs> От і Макрон черговий раз це, друзі, показав. От і він молодець. Але тут з'являється, значить, оцей фейк, що начебто вже перший французький полк рушить в Румунію, щоб далі в Одесу. І теж понеслося це. Я прямо був в цей момент в ефірі Суспільного телебачення, і вони вже, журналісти, почали говорити, я їх зупинив і кажу, да це фейк. Ну не ведіться на фейки. Друзі, будьте обережні, інформаційна гігієна важлива. Приходьте в Гончаренко центри, у нас є курси інформаційної гігієни і інформаційної безпеки, тому що, ну, будуть придумувати різноманітні фейки. Але це абсолютно не знецінює важливість вчорашнього інтерв'ю Макрона. Воно реально, ну, це такий серйозний, надзвичайно важливий стратегічний поворот. Не забуваємо, що Франція – це ядерна держава і постійний член Радбезу ООН. Це одна з найпотужніших держав в світі. І це, друзі, дуже круто. Merci beaucoup, monsieur le président. Всім привіт, друзі. Ми тримаємо стрій, на фейки не ведемось, але новини реально гарні.